Багато напрямків реформ, а їх зразу двадцять один. І хоче комусь це не подобається, але в нас так склалося, що ніхто із політиків, керівників держави за всі дев'ятнадцять років не брався за реформування. Реформи – це не просте, не просте питання. Реформи ніколи однозначно не сприймаються людьми. Реформи сприймаються людьми тоді лише тоді, коли відчувають, що вони жити стали краще, їхній достаток, заробітна плата, все, що стосується їхнього життя. І от коли, чому не реформи? Чому наші сусіди і ближнє, і дальнє зарубіжжя, розбудовуючи свої держави, зразу взяли за реформи? А в нас то чергові, то позачергові вибори, то президента, то Верховної Ради. І от політики кожного керівники держави, знаючи ж неоднозначність і непростота проведення реформ, вони не брались. Вони розуміли, що рейтинг різко почне падати, це все зрозуміло, це потрібен час. Президент наш сміливий, він взявся, і як би кому що не хотілося деяким політикам. Навіть які вчора говорили зовсім про інше, але, як кажуть, собака гавкає, а караван іде. І реформування, модернізація держави, вона буде проведена. І як би комусь сьогодні не хотілося, і навіть деяким керівникам і на сході,